Кримінальна ситуація на Львівщині погіршується. За перший квартал цього року ріст злочинності піднявся на три відсотки. Непокоїть кількість важких злочинів, Д Т П з летальними наслідками та грабежі. Таку цифру сьогодні навів прокурор Львівської області Олег Василенко. Він провів нараду за підсумками роботи органів прокуратури.
Прокурор області розкритикував роботу кількох своїх підлеглих та зауважив, що прокурори міст та районів повинні краще реагувати на звернення громадян і не виключив кадрових змін.
Викликає занепокоєння робота прокурорів міста Борислава, Кам'янка-Бузького району та міста Трускавця, якими в поточному році не підтримано державне обвинувачення по жодній кримінальній справі. Внаслідок реалізації низки заходів, спрямованих на докорінне покращення ефективності діяльності органів прокуратури області, наявні позитивні тенденції в апеляційному та касаційному реагуванні прокурорів на постановлення судами незаконних рішень у кримінальних справах.
Прокурор області також обіцяв відновити практику виїздів у райони, аби перевіряти роботу своїх підлеглих на місцях. Олег Василенко зауважив про випадки, коли люди утримувалися у слідчих ізоляторах понад термін.
Вжиті органами прокуратури області заходи на усунення порушень є недостатніми. Порушення закону з цього приводу продовжують мати місце. <clears throat> Так, допущено два випадки утримання осіб в ізоляторі тимчасового тримання Стрийського міського відділу понад встановлений десятиденний строк. Вказані порушення залишились поза увагою прокурора міста Стрия. Крім цього, міськрайпрокурорами послаблено роботу на ділянці нагляду за додержанням законів підприємствами, установами та організаціями при виконанні покарань, не пов'язаних з позбавленням волі.
Загалом органи прокуратури області за перший квартал розглянули понад чотири тисячі звернень громадян. десять відсотків цих звернень задоволено. Ще прокурор звернув увагу на боротьбу з корупцією. З початку року за фактами порушено тридцять сім кримінальних справ, двадцять одну справу скеровано до суду. Ярина Матвіїв, Євген Рижавський, Вісник.